Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні у нас 21 серпня, середа. Може, хоч в когось він добрий, у нас він не добрий. Всю ніч не спала. Бах-бах, бах-бах, літало, бахкало, літало, бахкало. Ой-ой-ой-ой, просто немає спасу. Так, сьогодні на базар я не пішла. Там свої причини. Мій помічник не може поки що допомагати, а самій мені важко, я тягати не буду. От. Так що так. Сіла перекусить. От. Я вчора ввечері ще пізно їла. Пізно їла, в мене тож бризолька була і помідори. Тож я перекусила часов 9, да. То світла не було, ну таке, вчора такий день був якийсь. От. Сьогодні у мене знову помідори. Сьогодні навибираю і буду консервувати. І прання, ну таке, прибирання, ну як завжди. А зараз сніданок. Всім смачного. У мене 2 яйця, сир з маслом і огірочки. Такого поки що не хочу. У мене ще є брізолі, ну то я поки що не хочу. І кава. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Назбирала я 2 відра помідор. Ось покажу вам. Зараз я вам покажу, як я відбираю на насіння. Ось дивіться, оце ось рожева солодка. Це поїла миша. Значить, що? Значить, що? <laughs> Сніжок. Значить, вони солодкі, самі смачні. Відкладаю я їх в тарілку. Ось цю, цю, цю. Вибираю гарні помідори, самі гарні. Так. Ось така, бачите. Так. Ну, це вже така покорюжена, цю я не відбираю. Ще я покажу, які. Ось ще така, дивіться, це волове серце.
Ось. Ось такі, так. Оце зараз я їх поставлю на підвіконня, окремо покладу ті, окремо ті. Вони пару днів постоять, потім я їх порозжолубаю і я вам покажу, що я буду робити далі. Також все. Ставлю на підвіконня. Фух, так, 16:30. Фух, я від мамкиної хати тільки прийшла. Попалила там все таке, що стареньке вже, нікому воно не потрібне. Ой, ну таке. Білизну її, рушники старі. Ну, коротше, все отаке. Постіль. Зрозуміли, да? Стареньке все. Попалила. Фух, а зараз хочу поїсти. А й воду привезли. Здається, мені везуть воду зараз. Ось, наче трактор їде. Привезли і нам воду. 16:30. Сідаю не то обідать, не то вечерять. Оце в мене хачапурі, чи як вони називаються, ну, м'ясні котлетки із сиром, сметана і салат. Захотіла вже їстки. Півдня сьогодні там у мамки навожу порядки. На кінець-то я вже щось можу там робити. То не могла. Що прийду, не можу нічого робити там і все. Ой. Коти такі щасливі, що я з ними, думають, що я буду там жити.
Все, давайте. Всім смачного. Так, повечеряла я вже. Воду сточили вже мені. Вже трактор від'їжджає. Все, в мене вода і в запасі. І там, і тут вода в мене є. Каналізацію викачали. Все. Я повечеряла, залишилась в мене одна брізоль, не хочу я її. Салат доїла, одну брізольку та і все. Так, а тепер іду відпочивати. Я заморилася. Мабуть, зараз поставлю вам відео, тому що там світло не знаю, чи вимкнуть, чи ні. Учора о 16 вимкнули, а сьогодні, може, о 17 виключать. Ну, це таке. Все, давайте. Буду йти відпочивати. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Ой. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра. До побачення.